Як пройти випробування Джона Сіни в Brawl Stars? Я розповім, які карти будуть, які режими та які піки потрібно буде взяти. Ну і додам трохи ефективних стратегій, які значно збільшать твої шанси. З теми лайк, підписка, поїхали. І так, спочатку потрібно в принципі розібратися, а де, власне кажучи, нам прийдеться зіграти. Нагадаю, що потрібно зробити 15 перемог, що в принципі показує, що турнір буде досить важким. Отже, на випробуванні на нас чекають наступні карти: загадковий секрет в пограбуванні, омут в нокауті, паралельна гра в гарячій зоні, вжух-вжух на захопленні кристалів та падаюча зірка в нагороді за впіймання. З призів швидше за все на нас чекають 100 крабів за кожну перемогу, що не так, в принципі, і багато. З цим вже можна працювати, в принципі. Перше, що важливо, це правильно обрати бійців. Для кожного режиму та карти існують свої найефективніші піки, і вони змінюються, в принципі, кожного сезону, тому що мета, вона міняється досить часто, і щоб ви були в курсі всього цього, бажано би вам перейти по посиланню в описі і підписатись на мій телеграм-канал. Я там досить часто пишу різні ось ці всі штуки, мети, тому вам це дійсно допоможе. Ну а ще, щоб, в принципі, бути в курсі, ви можете просто іноді там дивитися, як грають різні круті і не дуже круті гравці. Тому що, як, в принципі, показує практика, більшість класних топових гравців просто не рекламують себе, просто не піарять себе ніде, і про них мало хто знає. А таких реально є дуже багато. Отже, загадковий секрет в режимі пограбування. Я б вам рекомендував сюди піки брати досить такі, які, в принципі, персонажі є у всіх людей, у всіх гравців. Тобто і в новачків, і в профі, ну, там більш-менш зрозуміло. Просто є багато реально крутих піків, але не всі зможуть собі дозволити брати цих персонажів, тому я це теж враховую. Отже, Бул, Кольт і Брок. Це ідеальний пік для новачків і для, в принципі, тих, у кого немає там класних легендарок різних, тому що сюди можна взяти Гейла, сюди можна взяти Амбер, і сюди можна взяти, в принципі, Сенді або того ж Леона, дуже багато, навіть Ворона, дуже багато реально тут є варіантів з легендарками саме, але цей варіант випадає, тому що я вирішив зробити більш універсальні піки. Бул, що брати на нього всі ці снарягу, ви бачите, в принципі, на екрані, повторювати не буду, тому обов'язково дивіться і туди теж. І до кінця теж додивіться, тому що я в кінці дам більше стратегій. Отже, Бул, в принципі, допоможе тут продавлювати. На ульті можна буде спокійно прибігати до сейфу ворожого і, в принципі, наносити непоганий урон. Кольт, як я вже теж можу, в принципі, говорив в минулих роликах, Кольт просто гарний дальник, на якому, в принципі, Досить легко грати, якщо навчитися, як мансувати і як його пулі летять. А вони летять паралельно його ходьбі. Тобто, якщо ви йдете вліво, то і стріляйте і цільтеся вліво. Якщо йдете вправо, то цільтеся і стріляйте вправо. Все максимально просто, в принципі, воно кажеться важким, але насправді все досить легко. Ну і Брок просто гарний далік, за якого, в принципі, теж досить легко стріляти, тому що якщо ми беремо Пайпер, там, допустимо, ну, з Пайпер вже можуть бути проблеми. А з Броком проблем не буде. Берете гаджет на розкриття, ось цю центрову стінку ламаєте, і, в принципі, проблем, як на мене, не буде. Грайте ідеально, щоб все було, то ставите Брока на центр, Кольта і було по флангам. Все, в принципі, паритись не потрібно, все максимально просто і, в принципі, на цій карті, на цьому режимі всі будуть легко могти пройти, тому що там будуть грати, ну, новачки. Далі у нас іде омут в нокауті. І тут я би вам рекомендував уже давним-давним старий пік, реально заїжджений, це Бель, це Пайпер і Байрон. Тут можна брати Тіка, тут можна брати Ріко, Нані, там різних цих, але ми беремо універсальний пік для всіх. Не потрібно вигадувати велосипед, да? Не потрібно там вигадувати щось нове, просто беріть те, що вже реально працює. І вам потрібно запам'ятати і запам'ятати, що в принципі не важливо, кого ви будете брати, чи ви візьмете там Пайпер замість Брока, чи ви візьмете там замість Пайпер взагалі Леона, це особо не зіграє ролі. Роль зіграє те, як ви будете грати в команді. Але все-таки я вам рекомендую брати сюди Бель, тому що її дальній урон і здатність мітити ультою суперників для збільшеного урону, в принципі, робить її небезпечною в режимах без відроджень, таких як якраз є нокаут. Тому що, в принципі, ви можете дати мітку, і навіть якщо Бель загине, все рівно мітка на персонажі ворожому залишиться, що значно покращить вам подальшу гру або вашим тімейтам, допустимо. Да? Пайпер просто чудово підходить для всіх великих відкритих карт з великою дистанцією, тому що в неї дуже величезний урон, і на максимальній дистанції можна завдавати, ну, реально максимально величезний урон, і все це дійсно в підсумку дасть дуже гарні результати. Ну, а Байрон це просто як підтримка команди завдяки лікуванню, ну і також можливість завдавати урон на відстані, теж робить його максимально універсальним вибором сюди. По гаджетам, пасівкам, в принципі, хотів би сказати тільки про Байрона. Можете брати, що хочете, взагалі ролі не грає ніякої. Я особисто завжди граю з першим гаджетом і з другою пасівкою. Можна брати і на простріл, щоб, типу, воно прострілювало насквозь ворогів.
Але я граю з хілом, точніше з фіговим хілом, да, який мішає хілитися супротивника, мені просто так важче, мені так легше. От. Тому тут уже як вам краще, на ваш вибір і на ваш розсуд. Далі у нас іде паралельна гра в горячій зоні. Тут уже дійсно може бути досить важко, тому що карта не із простих, але все максимально просто. І тут уже піки досить важкі. Ну, я скажу все рівно, тому що мало лі хто захоче виграти без проблем. Значить, Сенді, Амбер, Єва. Сенді просто завдяки туману може допомогти команді утримувати зону та її контролювати. Я думаю, тут і так все очевидно. А з його пасівкою на урон він не дасть контролювати нормальну карту, в принципі, суперникам, і це дійсно дуже сильно допоможе вам в відбитті зони. Амбер, в принципі, постійна атака, яка контролює зони і можливість створювати вогонь, що перешкоджає противнику, дозволяє ефективно утримувати зону, як і Сенді, тому це буде просто максимально класна така зв'язка. Ну і Єва, в принципі, допоможе створювати яйця, які можуть залишатися на полі і додавати додатковий контроль над зоною. Ну і теж, звісно, завдяки гаджету можна в будь-який момент відстрибнути, там спастись і так далі. Якщо цих персонажів немає, там Сенді і Амбер, що в такому випадку робити? Сту, да, рекомендую взяти Сту. Сту, в принципі, теж гарний варіант. Можна брати Емс, можна брати Гейла, але це вже такі варіанти, які можуть, в якими у вас можуть виникнути реально проблеми. Персонажі не погані, вони все рівно метові, але для цієї карти все рівно є чіткий пік, який краще б вам взяти. Але якщо ви там замість Сенді візьмете Сту, то нічого страшного не відбудеться. В принципі, як бачите, і на екрані все максимально робиться легко. Завдяки ульті ви будете просто безкінечно переміщатись туди-сюди, по зоні, і вас буде досить важко винести, а утримувати зону буде набагато легше. Взагалі неважливо, кого брати, знову ж таки, просто зробіть так, щоб вам було зручно. Далі у нас захоплення кристалів вжух. Тут уже варіантів куча, але я все-таки рекомендував би вам саме такий варіант: це Джин, це Тара і це Вольт. Да, це, як на мене, супер ідеальніший пік, тому що, в принципі, Джин на всіх картах в геймграбі дуже гарно грається, завдяки тому, що він може тягнути ключових супротивників, дійсно, які забирають максимальну кількість кристалів, і ви можете його просто притягати, і це робить його сильним контролером на полі. Він дійсно контролює тупо весь мід, тупо всю карту, тому що він може реально витягнути любого супротивника, в якого всі кристали, Буквально з любої точки дістати. І якщо ви дійсно граєте дуже гарно на Джину, це зробить вашу команду більш важкою для перемоги. Тому що дійсно у вас буде максимальна класна, ефективна штука, яка буде постійно не давати суперникам відходити, тому що ви будете просто їх стягувати. От. А всі інші персонажі, думаю, пояснювати немає сенсу. Вольт просто мощніший персонаж на цій карті. Він просто, ну, і так сам по собі гарно грається, але на цій карті особливо, тому що є кусти, якщо ви там на п'ятий рівень перейдете, условно кажучи, вас буде неможливо винести взагалі. Дальність, скорість, все це буде при вас. От. А в принципі, все, да. Ну, якщо немає, там, мало лі в когось немає когось із цих персонажів, то можна взяти Пем, можна взяти Карла, можна взяти Лілі, да, Лілі теж дуже гарно грається тут. Можна взяти навіть Корделіуса, теж один із найкращих варіантів всюди. Але це вже легендарні такі варіанти, тому мало, ну, типу, не у всіх вони є. Пем просто допоможе лікувати команду і підтримувати контроль над центром чудово. І вона чудово підходить для таких битв за кристали, тому що вона постійно хілить і дійсно не дає відходити своїм тімейтам, тому що вона може їх хілити, вона може допомагати контролювати центр, вона може лікувати команду завдяки її пасівці, і чим тільки не може. А Карл просто завдяки мобільності і здатності швидко рухатися по карті робить його дійсно ефективним у зборі та утриманні кристалів. Від Мортіса і такого все інше я вам все-таки рекомендую відмовитись. Далі у нас падаюча зірка в нагороді за впіймання, ну тобто на баунті. Тут хтось може сказати, що це прям дуже важкий буде там варіант, але насправді нічого важкого. Тут теж самий стандартний пік, який з року в рік грається, це Нані або Тік, ну, Нані, Тік, Пайпер, або Нані, Макс, Тік, або Пайпер, там, Макс і Байрон. Або навіть ще є один гарна одна зв'язка, це Пайпер, це Нані і це Бель. От. Це прям ідеальний пік, який, ну, дуже гарно тут грається. Я думаю, ви і так всі знаєте. Тут навіть немає що повторювати, це дійсно класні піки. А тепер давайте розберемося з тактикою. Щоб пройти випробування, важливо не лише мати сильний пік, в принципі, а й правильно розігрувати кожну карту. В принципі, правильно грати на кожній карті за кожного персонажа. Наприклад, на нокауті знадобляться вам дальнобійні бійці, такі як Бель та Пайпер, як я вам сказав. І, в принципі, я вам рекомендую просто тримати відстань та вести контроль за ворогами з безпечної дистанції, не потрібно там їх рашити і так далі. А в падаючій зірці на таких відкритих картах важливо теж мати бійців з дальнім уроном, таких як Нані або Тік, або Бель, або Байрон. Вибирайте на ваш розсуд, тому що просто треба контролювати простір та збирати зірки. Все. Також не потрібно забувати, що Окрім правильного підбору бійців і тактики, важливо також знати особливості кожного режиму. Для пограбування основна мета – знищити сейф супротивника. Тобто не потрібно просто ходити там, вбивати когось, просто реально знищити сейф супротивника і все. Це дозволить вам перемогти. Вам не потрібно робити кіли, вам не потрібно там якось ризикувати, рашити, просто знищити сейф супротивника і захистити свій. Бул може швидко туди прориватися, Брок Кольту можуть здалеку в принципі, атакувати і можуть робити одну класну штуковину – це розкривати карту. На захопленні кристалів важливим є утримання центру карти та збір кристалів. Тому не потрібно теж, якщо у вас всі 10 кристалів, іти прямо на центр, це не так працює. Джин та Пем чудово справляються з контролем центру і, в принципі, вибити такий пік буде досить складно. Тепер давайте обговоримо найбільші помилки, яких слід уникати під час проходження випробування. Дуже часто гравці не координують дії з командою або неправильно використовують своїх бійців. Наприклад, там за Тіка біжуть вперед, да? Наприклад, рашать. Наприклад, у Пайпер у нокауті має залишатися на великій відстані, а не вступати у ближній бій. Або у гарячій зоні часто не враховують силу Амбер у контролі зони, що призводить до втрати контролю над картою, і йдуть десь вперед, помирають і потім втрачають контроль над точкою. Це великі проблеми, і так робити не треба. І на завершення кілька порад від професіоналів, які допоможуть вам пройти випробування без проблем. Якщо ви граєте з друзями, а я в будь-якому випадку вам рекомендую грати з друзями, розподіліть ролі у команді і управляйте суперздатностями один. Наприклад, як використовувати Сенді невидимість, щоб отримати контроль над зоною, або як правильно таймити супер Байрона, щоб лікувати команду в критичні моменти. Говоріть про це. Не треба робити це все на рандомі. Робіть це так, щоб реально обговорюйте це, управляйте і знайте, що у кожного має бути своя роль. У одного тільки один має ходити збирати кристали, інші два мають держати контроль карти. Там, ну, це про захват кристалів, насправді я маю на увазі. Якщо в інших там режимах, то же саме в зоні. В зоні теж має бути кожен персонаж мати свою роль, і тоді вам буде дійсно, якщо ви будете мати кожен роль у команді, вам буде гратися набагато легше. Отже, друзі, тепер ви знаєте, в принципі, як пройти це випробування Джона Сіни в Brawl Stars. Ви знаєте, в принципі, всі секрети. Пишіть в коментарях, чи вам вдалося вам пройти випробування та скільки перемог ви здобули. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо відео було корисним. Всім успіхів, дякую за перегляд, побачимось, пока.